Я втратила зір у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Мені сусід розбив голову, і я осліпла. І вже тридцять один рік скоро буде, як я не бачу. У мене дуже багато букетів. Поїхало в Одесу, поїхало до Львова і дуже багато по Рівному. Дерева плету. У мене перше дерево вже стоїть вдома, друге почала. Я роблю пелюсточку. Спочатку набрала одну, дві, три бісеринки. Тепер донизу йду. Дві і одна буде. Получиться пелюсточка.